Доброго дня, шановні друзі. Я Олег Вострих, експерт з питань розвитку співпраці з громадами Республіки Польщі. І сьогодні ми продовжуємо серію наших розмов, як живуть наші в Польщі, як працює бізнес, що можливо зробити гарного для України і для відносин між нами і Польщею. І сьогодні в нас в ефірі Тетяна, людина, яка змушена була виїхати з України, втекти від війни. І ми сьогодні будемо розмовляти якраз про е, питання, яким чином і що, можливо, е, відчувають люди, які змушені були кинути нашу Україну. І, Тетяна, от перше запитання до тебе. Е, як це все відбувалося? От ті перші часи війни, перші там моменти, як було прийнято це рішення, що треба їхати звідси? Що ти відчувала в той момент, коли це прийняла таке рішення для себе?
Вітаю. Ну, таке питання, е, воно нібито просте і все відоме, але водночас не просте, бо починаєш все це пригадувати і викликає такі неоднозначні відчуття, звичайно. М, На жаль, чи на щастя, ми готувалися до цієї війни, ми її відчували, я маю на увазі нашу родину. Е, І рішення їхати в разі повномасштабного вторгнення було прийнято заздалегідь, тобто у нас були валізи спаковані ще в листопаді, напевно, перший такий невеличкий рюкзачок, так, а потім вже в січні були спаковані валізи остаточно. Звичайно, була надія, що нічого не трапитися, не трапиться, ну, але сталося, як сталося, на жаль. І, власне, той ранок, коли почалася е, повномасштабна війна, ми проспали, е, ми нічого не чули. Напевно, на щастя, у нас такі вікна стоять. Е, Нас розбудили друзі моєї дочки і сказали, що ви що, з глузду з'їхали, прокидайтеся, що відбувається. Ну і все, просто в один прекрасний момент, там за півгодини були замкнуті валізки, посадила дочку з онучкою в машину і вирушили до Польщі, бо одразу так і планували, власне. Дуже було страшно, хоча ми, на щастя, знову ж таки, ми не чули е, тих обстрілів в тому обсязі, як відчули, напевно, люди, які залишилися в Києві на той момент і по всій Україні. Але все рівно було їхати страшно, на, звичайно, на нервах. Добиралися ми, так, цілком, якщо порахувати, сорок годин до нашого місця призначення. І, як виявилося, нам ще пощастило, бо потім дізналися, що люди були на кордоні і по декілька діб стояли, і по, по троє, по четверо. Да? Е, тобто У мене в машині було складено все на випадок там ночівлі навіть в якихось хащах, лісі. У мене був намет, каремати, якісь е, тушонка, печиво, водичка, ніж. Ну, тобто ми були в цьому плані підготовлені, воно не знадобилося, на щастя, ну, окрім їжі, звичайно, бо треба було щось поїсти, але, чесно кажучи, і їсти не хотілося. От така виснажлива дорога, і, в принципі, от я зараз говорю, а знову це все перед очима, і, чесно кажучи, ну, важко це пригадувати, бо вже і багато часу пройшло, але та, нічого не закінчено, на жаль, і все рівно воно весь час тебе наздоганяє.
Продовження. Так.
Разом, до речі, із відчуттям провини, яка присутня кожного дня, повсякчас. Ну, але маємо, що маємо на даний момент, і, на щастя, на щастя, ми дісталися безпечно і якби почали, ну, все з нуля. Та? Тобто це відчуття жахливе, коли ти просто все життя своє пакуєш в одну валізку неочікувано і починаєш все від нуля абсолютно, бо ти втрачаєш, ну, просто все реально. Це неймовірно важко.
А от, а можна запитати, от, а чому Польща? Чому саме було вибрано як країна, куди їхати, Польща на той час? І як проходили кордон, як поляки зустріли от, в той момент, перші дні, я так розумію, що це якраз самий-самий, чи вони вже готові були, вони допомагали, чи ще тільки відбудовували цю систему по зустрічі наших біженців?
Чому Польща? Ну, у мене було просто куди сюди приїхати, тому ми довго не роздумували над цим. А на кордоні, звичайно, що система тільки відбудовувалася, нічого не було зрозуміло нікому, власне, трошечки був, звичайно, хаос, але треба надати належне, поляки віднеслися дуже-дуже відповідально, привітно. Вони працювали максимально швидко, хоча наплив автомобілів був неймовірний. Ну, просто черга стікалася на кордон. Я пам'ятаю, що ми заїхали якоюсь другорядною дорогою, бо я побачила на джі пі ес, що корки, і вирішила об'їхати, але не одна я, звичайно, була така. Ну, і ми простояли, власне, цілу ніч на кордоні. Ми приїхали десь о дванадцятій ночі, і тільки о третій дня ми його перетнули. Але треба віддати, ну, справді належно, вони старалися як могли, пропускали абсолютно всіх, діти, коти, собаки, без проблем, з документами, без документів, ніхто не зважав ні на що. Звичайно, вони там якісь елементарні правила безпеки все рівно їх дотримувалися, вони заглядали в машину, піднімали там багажник автомобіля, звичайно, та, але це було так, ну, дуже, я би сказала, ну, якщо можна так сказати, для галочки, да, тобто для порядку. Власне, ніхто не затримував і Були всі максимально привітні і співчуваючі навіть, я б так сказала.
От ти попадаєш на то місце, де ти знаєш, що у тебе є місце, де спати, де очікувано ти спокійно можеш вже забазуватися. І що далі? Чужа країна, язик теж, хоч і ми там розуміємо трохи, там українська все ж таки десь близько біля польської, але все рівно то чужі люди. І як от тут, от, як, яким чином розібратися, спромогтися щось знайти для себе? Як ти діяла у цій ситуації?
Ну, перші два тижні я не могла нікуди виходити, чесно, ми були всі замкнуті в собі, ми переважно плакали. Е, плакали, обіймалися і мовчали, власне, так, слів особливо не було. Е, виходила тільки там, ну, магазин якийсь купити звичайну їжу, але нікуди взагалі не хотілося показуватися, було дуже важко і не було, не було, власне, розуміння, що робити, дійсно, бо ніхто до того не готував. І я вважаю, що це великий недолік, дійсно, що е, така була у нас політика перед е, цим вторгненням, що люди не були підготовлені, в принципі, е, і не знали, як діяти. Ну, могло би бути по-іншому, але є, як є, тим не менш. Ем, я два тижні от була така в собі замкнута, а, просто, а потім просто сказала собі, що невідомо, що буде, і оскільки у мене на руках діти, то я маю щось з цим робити, треба за щось жити. Ну, звичайно, хтось, всі з собою брали якісь гроші, які були на той момент, да? Ну, тобто були якийсь там загашник той в кишені, ну, але ж, знову ж таки, ніхто не очікував, скільки то буде, бо не було зрозуміло. Ну, і я просто почала шукати одразу роботу. У мене був, ну, і є, я вважаю, невеличка перевага, я викладач англійської, так? Тобто мовного бар'єру у мене, в принципі, немає. Плюс у мене було базове знання польської мови. Тут воно з часом, до речі, прийшло дуже швидко, на рівні вже вільного спілкування. І я коли, пам'ятаю, тільки приїхала, і через три місяці у мене вже так почалося більш-менш активне життя, я почала приймати участь в різних концертах, ну, про це трошки пізніше, напевно, поговоримо. От, а, і мої знайомі, з якими я тут вже познайомилася, теж українці, які тут були давно, там декілька років, і вони мене весь час починали питати: Таня, а куди йти, а що робити, які документи подавати? Тобто, і я їм, я їм казала, а чому ви мене питаєте, я так само не знаю, як і ви. І вони: ні, ти ж все знаєш, ти ж тут давно. Я кажу, ну як же давно, я тут як ви три місяці. Ну, тобто, і вони мені не вірили, що чого ти так гарно говориш польською. От, тобто, Це було в моєму випадку дійсно перевагою, що у мене не виникало бар'єру спілкування. Ну, і я просто для себе вирішила, оскільки я маю діяти, я написала резюме і почала рендомно просто шукати в інтернеті мовні школи англійської і відсилати свої резюме. Ну і дуже швидко, до речі, я була запрошена на співбесіду, одну, другу, третю, тобто я ходила на співбесіди, і через якийсь час, достатньо швидко теж маю відмітити, на щастя, мені от вдалося знайти роботу в польській мовній школі онлайн, і я була безмежно щаслива, то було буквально декілька годин, це не були якісь там неймовірні кошти або зайнятість, але я просто вже видохнула трошечки спокійно, тобто я так собі сказала, все, я не пропаду. От коли я отримала першу свою зарплатню тут, то я трошки так зробила, окей, все добре, рухаємось правильно, значить, виживемо, все буде супер. Ну, супер, наскільки можливо, але не пропадемо, то точно.
Вибач, я, тобто все ж таки, якщо людина активна і хоче знайти, то вона може знайти це практично, ну, в будь-якій країні. Якщо вона дійсно хоче і, ну, не тільки сидіти і чекати, що держава, інша держава допоможе, там дасть якусь е, ту допомогу, але якщо вона хоче знайти, то вона практично може знайти для себе роботу в будь-якому місці. Я правильно так от з того, що ти...
Звичайно, звичайно. Я взагалі вважаю, що позиція сидіти чекати неправильна. І от, на жаль, тут є багато наших співгромадян, які таку позицію підтримують. Мені винні, оце наша, знаєте, совдепівська, це річ, яка була в наших батьків в головах, да? Я не заробляю, а отримаю зарплатню. Да? Е, там, мені держава повинна щось дати. І от, от таке сприйняття, воно дуже шкодить, е, на жаль. Е, є багато людей, знаю, які навіть мову не хочуть вчити. Ну, я вважаю, це неправильно. Треба асимілюватися, навіть якщо тимчасово, ну, ти маєш існувати в новому суспільстві в якомусь вигляді, да? А е, не, не ходити два з половиною роки і дивитися на когось великими очима, що ти мені кажеш. Ну, тобто це неправильно, я вважаю. І, до речі, я вам скажу, що я почала писати це резюме, ще будучи офіційно працюючою людиною в Україні, бо, бо іще у мене якби робота, ну, воно все зупинилося, звичайно, але офіційно я ще була працевлаштована. І, і через місяць я просто отримала смс-ку, що, вибачте, ви звільнені. Тобто добре, що я почала шукати роботу ще раніше, до того, як я отримала це повідомлення, бо, напевно, тоді це був би ще більший шок.
Але на той момент я вже була на декількох співбесідах, і моє становище виглядало, ну, більш-менш обнадійливим. І взагалі не варто сидіти на дивані і плакати. Звичайно, можна іноді собі дозволити поплакати, ви, ви, якісь емоції показати, але ж треба потім діяти. Особистість не може провести свій час від на дивані. Знаєте, є така гарна, гарний вираз в англійській мові – couch potato. Це людина, яка просто сидить отак, от як мішочок отой на дивані і чогось чекає, да, і нічого не робить. Ну, це, це в принципі, неправильна позиція.
Питання такого характеру. Е, українці в Польщі. Там багато людей було вже в Польщі і до е, війни повномасштабної. Тобто вони там вже... Чи є якась співпраця, допомога, чи є якісь там от діаспора, клуби, де друг другу допомагають, чи тільки ті, що от виїхали останнім часом, то якось там гуртуються, чи кожен за себе і кожен виживає так, як може. От є якесь відчуття твоє? Це не, тобто не загальна інформація, а просто от як ти її відчуваєш. Чи є таке в тому місці, де ти живеш?
Е, щодо тих організацій, які були раніше, я співпрацювала тільки з однією. Знаю, що вона існувала раніше. Е, і вони дійсно справді багато робили. Вони така благодійна організація, яка, ну, ну, багато допомагала і на, на даний момент так само допомагає. Тобто вони працюють, вони організовують якісь івенти. До того вони організовували, коли всі приїхали, звичайно, допомагали всі, чим могли, і не тільки українці, тобто всі поляки згуртувалися. І люди реально бігли в магазини, скупляли все, що могли, починаючи від зубної щітки, закінчуючи, закінчуючи ковдрами, чайниками і всім, що потрібно. Да? І це все було в центрах допомоги, де можна було прийти і безкоштовно це взяти, це правда. В тому числі українці, ну, але знову ж таки, є різні люди, хтось е, має думку, що, знаєте, як понаїхали і на нашій шиї там сидите, <laughs> типу, ну і, власне, наші ж люди такої самої думки були, тобто, що ви тут приїхали, йдіть на роботу, значить, одразу, нема чого прибіднятися, от якось так. Ем, ті, що приїхали, теж, знову ж таки, різна категорія людей. Хтось сидить і чекає невідомо чого, і в такій позиції «дайте». Хтось дуже реально проактивний. Я знаю дуже багато дівчат, які тут вже, ну, хтось відкрив свій бізнес, да, хтось заклав різні фундації. І, власне, от я в одній фундації зараз там М, е, Ну, я не приєдналася до них, але я ходжу на їх івенти різні, які вони влаштовують, і дуже цікаво. Тобто це і, наприклад, е, просування в інтернеті, так, і е, к- клуб анонімного автора, і, наприклад, е, розказують про подорожі, як їх організовувати. Тобто любі, любі м, варіанти, і це все надається безкоштовно. Ну, головне зареєструватися і прийти, і себе розвивати далі. Тобто, знову ж таки, залежить від твого бажання. Я скільки ходжу тут на різні івенти, бо я стараюся бути активною, так, не сидіти вдома, не закриватися, а все ж таки далі продовжую себе розвивати в різних напрямках. І переважно на різних івентах і в різних організаціях зустрічаєш одних тих самих людей. Хоча вони абсолютно нібито різні за покликом, і ці івенти можуть бути абсолютно різними за тематикою, але рю- люди, які проактивні, вони е, відкриті до усього, так? І, і в принципі, тих самих людей зустрічаєш і пересікаєшся. Це добре, з однієї сторони, бо ти маєш однодумців, з іншої сторони, хотілося б, щоб більше людей були такими активними, тому що дійсно у нас тут, е, я так розумію, дуже багато. М, І е, могла би бути ще активніша, напевно, співпраця. Ну, можливо, можливо, так маємо надію, що все ж таки е, наші співвітчизники будуть займати більш активні позиції в плані навіть свого саморозвитку. Я не кажу щось там неймовірне робити і неочікуване, а е, самим для себе. Е, Бо, е, знову ж таки, long life learning, так, е, я думаю, що це така позиція, яка на часі, і вона буде на часі ще довгий період в нашому житті.
Тетяна, а як ти думаєш, от ставлення поляків сьогодні до тих людей, хто переїхали під час повномасштабної війни? От пройшло вже там два з половиною більше роки, війна тягнеться, люди там якось, хтось адаптувався, пішов в бізнес, наші бізнеси вже починають тиснути і створювати конкуренцію полякам. Це вже кав'ярні, це вже там парикмахерські, там салони краси і тому подібне. Навіть і великі бізнеси вже почали організовувати в Польщі. Чи не є втоми від поляків, в поляків від нас, і чи не відчуваються якогось такого негативу з їх сторони? Як ти вважаєш от на сьогодні в, тво, в твоєму колі?
Ну, я чую такі думки, да, що змінилося відношення, але, на щастя, в моєму колі спілкування я такого не відчуваю. Тобто, як були позитивно настроєні е, і люди, які д- готові допомагати тобі, в- то в моєму оточенні вони таки залишилися. Я ці- змін настрою не відчуваю. Можливо, є якась загальна втома, знаєте, не від людей, від ситуації. Бо, ну, ми же самі вже дійсно втомлені, правда, і хочеться, щоб це, е, звичайно, закінчилося скоріше нашою перемогою. М, І Скоріше, скоріше за все, от так, от така позиція, якщо можна сказати, втома від ситуації. Е, знову ж таки, е, якоїсь там, хтось розказує, що є якась агресія, щось читаєш в інтернеті. Я цього, ну, в свою сторону не помічаю, на щастя. Тобто у мене ті люди, з якими я спілкуюся і співпрацюю, тобто я не тільки просто спілкуюся, я співпрацюю. Да? Тобто, наприклад, я тут приймаю участь у концертах благодійних, які організовують ті самі е, польські наші друзі і колеги. Так? І дуже багато концертів було благодійних, і гроші від тих концертів направлялися на потреби З С У. Я з задоволенням приймаю завжди участь у тому. Да, організовуються були якісь аукціони теж, так, наприклад, я тут почала малювати ще. І декілька моїх робіт були е, теж там продані, е, і гроші відправлені на З С У, так. Тобто це ж все організовується за допомогою е, польської сторони. Не можна тут, е, тут так не працює. Захотів, пішов, щось собі там зорганізував і, і все, і нікого не повідомив. Ні, це все відбувається обов'язково з дозволу спеціального, який ти отримаєш, так, і, звичайно, дозволи надає місцева влада, самоврядування і взагалі, ну, відповідними органами, так. Тобто е, не можу сказати, що щось кардинально змінилося. Ну, такі мої відчуття.
А життя, от просте життя, от ціни в магазинах, послуги держави, якщо приходиться стикатися з якимись послугами. Тобто, от як воно відрізняється від України? Чи є якісь там подібні ситуації, чи є там дорожче, дешевше? Як, як от так? Як жити в Польщі нашим от людям при тих зарплатах, наприклад, які там вони отримують? А я думаю, що в більшості ситуацій вони отримують трохи менше, ніж поляки.
Ну, напевно, залежить від роботи, яку ти виконуєш, так. Е, переважна більшість наших співвітчизників, звичайно, працює на таких робітничих професіях, це якісь заводи, фабрики, склади. Ну і великих зарплат там очікувати не варто. Тобто це, ну, переважно, напевно, мінімальні зарплати, я так думаю, я не впевнена, бо е, я вважаю некоректним говорити про чиюсь зарплату, так? Но, судячи з статистики або того, що я читаю, то це зарплата переважно мінімальна або трошки вища за мінімальну. І я б не сказала, що таке життя, як кота в сметані або в маслі. Ну, абсолютно ні. Ну, тим паче, це інша країна, і тобі доводиться пристосовуватися до нових реалій, до законів, та, їх треба виконувати, їх їм треба слідувати. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Тобто те, що ти собі надумав, ти можеш думати, але, ну, прийде хтось і скаже, а має бути так, да? Тобто на це треба обов'язково зважати.
Ну і тим паче дуже важко до цього пристосовуватися, коли ти вимушений, е, ну, назовемо це еміграцією, хоча я не вважаю це еміграцією, ну, вимушеним життям в іншій країні, скажімо так. І, е, наприклад, коли ти себе готуєш заздалегідь до імміграції, і я вважаю, що це абсолютно нормально. Людина має обирати і може обирати, де жити у вільний спосіб, бо ми всі вільні люди, так? І, і це прекрасно. Ну, а коли ти себе готуєш, готуєш заздалегідь, то, звичайно, це легше, бо ти шукаєш житло спокійно, ти вивчаєш закони, ти вчиш мову, ти готуєш себе морально. Коли тебе отак виривають з корінням і кидають в невідоме середовище, то це відбувається через великий стрес, можливо, через якісь помилки. Ну, але в кінці кінців все рівно, або ти вчишся жити в цій країні і достосовуєшся, ну, або ти в кінці кінців не живеш в цій країні, напевно. Я не знаю, як це відбувається насправді. Що стосується цін, ну, ростуть. Ростуть. Я порівнюю з тим періодом, коли я приїхала, то насправді дуже виросли ціни, все дорожчає, не тільки на продукти харчування, дорожчає все практично, та, звичайно, якісь там речі побутові, відповідно, дорожчає житло, відповідно, дорожчає комуналка. Ну, але це, напевно, процеси, які відбуваються в усьому світі. Тобто, якщо порівнювати з цінами в Україні, ну, по курсу, якщо рахувати, то, напевно, приблизно однакові ціни в магазинах. Ну, мені так здається. Ну, бензин, газ точно приблизно в одній ціні, якісь базові продукти харчування теж приблизно однакові в ціні, так. Ну, що стосовно там яких побутових речей, може, є якась різниця, але невелика, я би сказала. Так що нічого безкоштовного немає. Всюди треба працювати, всюди треба заробляти гроші, якщо ти хочеш собі щось дозволити. Навіть поїздку на море. Це теж треба якби трошечки відкласти, я би сказала.
Зрозуміло. Тетяна, а от е, дивлячись на все, от е, як ти підтримуєш зв'язок е, з Україною? Чи вдається там бувати в Україні? І які плани на майбутнє? От ти для себе, от зараз просто дуже багато говорять, що скільки людей там відсоток хоче залишитися в країнах, куди вони виїхали, що вони вже зачепилися, знайшли роботу і, напевно, не повернуться в Україну. От твої плани, можливо, вони ще не сформувалися, але так для себе ти якось думаєш, чи залишатися, чи приїздити назад там в Україну, будувати тут, в Україні щось. Є щось вже, якісь подумки з цього приводу? Чи ти будеш чекати, поки там ситуація розвернеться і покаже, куди рухається світ, і війна, і, і до чого ми дійдемо?
Дуже важке питання, дуже складне насправді. Я, звичайно, буваю вдома, бо у мене там родина, у мене там батьки, і я неймовірно сумую і стараюся приїжджати, бо це мій дім, і я не можу від нього відмовитися, як би там не було, як би десь гарно не було, це все рівно мій дім, так? І дім ніщо не замінить. Щодо планів, у мене їх нема насправді, це, це правда, це так і є. Не тільки тому, що невідомо, що буде, а просто я вже давно не будую планів, в принципі, в житті, таких довгострокових, бо ну, давно ще була у мене така ситуація, що я якби маю другий день народження, от, і дуже багато змінилося у світогляді. Я намагаюся жити сьогоднішнім днем, робити по максимуму якихось важливих речей, не тільки для себе, а й для інших, но і нічого на майбутнє таке далеке не планувати. Звичайно, я б хотілося повернутися додому, бо, ну, це моє життя, як не крути. І від цього, від цього нікуди не втечеш. Як воно буде насправді, я не знаю. І не хочу навіть загадувати, бо не хочу потім розчаровуватися в своїх якихось там мріях або іще чогось. Щодо інших, по-різному. Якби хтось дійсно вирішив тут залишитися і вже не повертатися через різні причини. Так? У декого навіть, ну, банально нема куди, бо знищені домівки, окуповані території, і люди, ну, просто не розуміють навіть, як їм діяти в такій ситуації. Тут все ж таки вони якось вже, ну, за два з половиною роки почали щось розуміти, так, і, напевно, на даний момент для них це виглядає більш вирогідним варіантом. Знову ж таки, я думаю, що ніхто вам, напевно, не скаже, що буде далі. Чи на сто відсотків залишиться, чи на сто відсотків повернеться. Може, якийсь відсоток і є вже, які дійсно ви, ну, тому, кому нема чого втрачати, нічого не чекає дома. Напевно, ті люди не повернуться. Будемо відверті, такий відсоток є. Ну, і це, ну, якби це можна зрозуміти. Якби боляче це не було, ну, але це можна зрозуміти. Маю надію, що буде кому повертатися, буде кому підтримувати, розбудовувати країну і потім там щасливо жити всім разом у вільній країні.
і будувати класне майбутнє для себе, для дітей, для онуків, для всіх. Ну, треба у щось вірити, треба на щось надіятися і сподіватися.
Дякую, Тетяна. Тетяна, ми би з задоволенням чекали тебе в Україні, тому що це для телеглядачів це дійсно людина дуже активна, дуже творча. Вона і співає, і пише вірші, і грає на гітарі, і на трьох мовах вже й на польській мові виступає на концертах в місті, і отримує навіть від місцевої влади нагороди за це, подяки.
Дякую.
Так що я думаю, що в Україні ми би з задоволенням таких людей би прийняли назад, і дійсно Україна би розквіла, розцвіла, і разом ми збудували тут нову, сучасну, відбудовану, вільну Україну. Дякую Тетяні. З нами на зв'язку була зараз Тетяна з Польщі, яка вимушена переселенка, вимушена зараз живе в Польщі, але розповіла про життя у Польщі. І з вами був я, Олег Вострих, експерт з розвитку, з питань розвитку співпраці з громадами Республіки Польщі. Дякую за увагу. До нових.